Ми є провідними постачальниками комунальної техніки для наших українських споживачів, причому техніки високої якості, що відрізняє нас від більшості гравців на цьому ринку. У 2021 році ми прийняли рішення рухатись у напрямку локалізації виробництва і створювати національний продукт. На жаль, війна трохи завадила темпам цього руху, але у 2022 році ми купили ліцензію на виробництво сміттєвозів у відомого світового виробника компанії «HIDRO-MAK». І сьогодні маємо можливість представити ринку цей продукт, який локалізовані в Україні, які є 100% українським виробом. Цей проєкт ми пішли з нашим партнером, компанією «СПЕЦМАШ», що має достатні потужності, підготовлену команду, відпрацьовані процеси контролю якості, що дозволяє виробляти виріб на рівні найкращих світових зразків.
Я Сергій Могильний, директор заводу «СПЕЦМАШ». Наше підприємство молоде, йому лише 6 років, але за цей короткий проміжок часу, створивши, зібравши і створивши команду однодумців, інженерів, конструкторів, робітників, ми досягли успіху в машинобудуванні. Ми стали лідером машинобудування в виробництві комунальної та дорожньо-будівельної техніки. Виробництво сертифіковано за стандартами ISO. На підприємстві запроваджена система контролю якості на всіх етапах виробництва. Залучившись підтримкою інвесторів у 2023 році, підприємство отримало потужний поштовх в розвитку, повністю змінене обладнання, яке розширило можливості виробництва.
Постійно модернізуючи як сам продукт, так і станки, за допомогою яких ми виробляємо цю комунальну техніку. Такі станки, наприклад, як листозгинальний верстат, аналогів в Україні його немає. Це 8 метрів в тандемі, які можуть по всій длині згинати заготовку з металу. Також у нас є представлені верстати лазерної порізки, плазморізи. Ми виробляємо надійну, що немало важливо, ще й гарну техніку, щоб радувати наших споживачів.
Завдяки співпраці з нашим партнером «АВТЕК» ми суттєво збільшили ринок збуту своєї техніки, модельний ряд техніки та якість нашого виробництва.
Завдяки співпраці з компанією «АВТЕК» ми відкриваємо нові можливості і нові ринки збуту наших продукцій. Ми отримали можливість виробляти сміттєвози світового рівня компанії «HIDRO-MAK». Що воно нам дає? Воно нам дає новий рівень і нові технології в виробництві продукту уже глобальних масштабів, масштабів всього світу.
Впевнений в успіху нашому проєкту. Я впевнений, що саме українські виробники будуть формувати і будуть активними учасниками цього ринку не тільки в Україні, а й в всьому світі.